Дональд Трамп вимагає від Європи збільшити допомогу Україні. Про це пише американське видання «Вашингтон Пост». У такий спосіб обраний президент США ймовірно сигналізує союзникам по НАТО, що поміч у сфері безпеки з боку Америки для Києва буде зменшуватися. Дональд Трамп обіцяв закінчити російсько-українську війну, щойно вступить на посаду, але поки що не зрозуміло, як йому вдасться примусити Путіна сісти за стіл переговорів.
I'm under a gag order, nasty gag order. We have a judge who's highly conflicted. We know what the confliction is. Nobody wants to write about it.
Аналітики з Інституту вивчення війни стверджують, усе вказує на те, що у Кремлі відкинули пропозиції по мирному плану від команди обраного президента США, а саме відкласти членство України в НАТО щонайменше на 10-20 років як умову припинення бойових дій.
Пожалуйста, какие вопросы?
Фахівці також наводять останні публічні заяви Путіна, які свідчать, що він не відступився від своїх вимог минулих років.
Да, действительно, он сказал, что если переговоров не будет,
А саме, що Україна ніколи не повинна бути членом Північно-Атлантичного альянсу, значно має обмежити чисельність армії, а українську владу взагалі треба відсторонити.